Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні познайомлю вас з Джинмою 404. Як на мене, крутезний трактор за свої гроші, дійсно оптимальні технічні характеристики і суперова ціна. Як завжди, ціна в кінці відео, тому додивляйтесь відео до кінця. Якщо виникають питання, пишіть їх в коментарях. Ну і звісно, не забувайте ставити лайк і пишіть коментарі під відео. Якщо є запитання, запитуйте, все буду відповідати. Розпочну свою розповідь класично. 4 противаги по 12 кг. Це вже додатковий баласт на передню частину. Передня колія 1,25 м. Але особливість цього трактора полягає в тому, що ось ці крутезні диски розбірні, і ви маєте можливість переставляти, розсувати, зсувати колію за рахунок того, що ви переставляєте колеса. Передній редукторний міст. Подивіться, який він масивний, і я вам скажу так, що трактори, які продаються в Україні по ціні від 7 до 9 тисяч доларів, більшість не має таких потужних мостів. Тому Джинма в цьому має певну перевагу. Агротехнічний кліренс 40 см. Дійсно один з найбільших. Це хороший тракторець з передніми колесами розмірністю 6,50-16. Отож, передня частина ось така. І це означає, що можемо переходити до двигуна. Відкриваємо капот двома руками і бачимо, що тут під капотом вже відомий КМ490. Це 2,5 літри, 40 кінських сил, 4 циліндри. Все зроблено достатньо просто, але при цьому надійно. Два гідронасоси, генератор, стартер, звісно, величезний радіатор охолодження, окремий гідробак навісної гідросистеми і окремий гідробак, який відповідає за роботу руля, тобто гідроциліндра. Ну і ми бачимо, що паливний насос потребує окремого змащення. І бачимо фільтра. Один червоний в нас паливний, далі ось такий відстійник, і, звісно, ми бачимо ось такий масляний червоний. Повітряний фільтр також масляного типу, зверху циклон. Ось саме так виглядає трактор Джинма 404. І нагадаю, що ціна цього трактора буде озвучена в кінці відео. А ви поки не забудьте поставити лайк і підпишіться на YouTube канал Мотостор. Коробка перемикання швидкостей має 4 передачі вперед, одну передачу заднього ходу, окремий важіль повишених понижених. І саме в цього трактора є окремий додатковий важіль ходозменшувача. Тобто ви маєте додатково два ряди понижених для того, щоб максимально оптимально підібрати швидкість руху на тракторі Джинма 404. Ну і звісно, між коробкою та двигуном в нас встановлено дводискове щеплення. Зона посадки, як ви бачите, достатньо зручна. Праворуч підніжки немає, але при цьому є широка зона посадки. Ну а ліворуч в нас є підніжка на одну сходинку. І, звісно, ви спокійно сідаєте, перекидаючи ногу через достатньо невисокий трансмісійний тунель.
Панель приладів автомобільного типу, всі перемикачі з підсвіткою знаходяться по центру. Кермо не регулюється, але посадка при цьому комфортна, тому що сидіння відсувається, підсувається. Бачите, є підлокітники, є регулювання жорсткості. Тут оптимальна комплектація, хороша ціна, нагадаю ще раз. Ну і також скажу вам, що вал відбору потужності у цього трактора на дві швидкості 540 і 1000. Ну і задні колеса, звісно, також розбірні. Розмірність коліс 11,2 на 24. Ну і тепер демонструю вам триточкову навіску. Також демонструю вам наявність гідровиходів, ось такої таблички під номерний знак з підсвіткою, електричної розетки під причіп. Ну і безпосередньо ось так виглядає задній міст з триточковою навіскою і з буксирувальним гаком. Обійшов трактор з усіх боків, показав вам основні вузли агрегати, розповів вам про розмір коліс та комплектацію. Ну і, звісно, тепер про ціну. Стандартна ціна цього трактора складає 7900 доларів США. Тому за ці гроші ви отримуєте ось такого надійного помічника. Але якщо ви військовослужбовець або якщо ви хочете придбати трактор вигідно від мережі магазинів Мотостор, то вам просто потрібно зателефонувати за номером 098 949 90 90, сказати, що ви побачили це відео, домовитись за всі умови доставки і отримати додаткову знижку. Нагадую, що в мережі магазинів Мотостор завжди можна домовитись, і той, хто телефонує, завжди отримує вигідні умови. А той, хто завітає до нас на майданчик у місто Вишневе за адресою Київська 4Д, отримує ще додатковий подарунок від нашого магазину. Все, всім дякую за увагу. Не забувайте поставити лайк, не забувайте підписуватись на канал, щоб отримувати інформування про вихід нових відео. Ну і, звісно, купуйте якісну надійну техніку від мережі магазинів Мотостор з гарантією і з документами. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.